Вітаю вас сьомого грудня. Відкриваємо наше сьогоднішнє віконце. Побачимо, чи там новий для мене бренд. Так, Ojar, Ojar. Новий. Нічого не знаю. Wood Whisper. Дерев'яний шеп, шопот, шепот, шепіт. <laughs> Дерев'яний шепіт. Аромат або запах змушує нас мріяти. Ну, це, це правда. Ми просто живемо в якихось в світі ольфакторних мрій. Це правда, і все завдяки парфумам. Отже, давайте відкриємо журнал, подивимося, що це за Ojar Ojar. Назва якась, наче східна, але обіцяють нам якусь деревину, якщо там будуть <laughs> знову амбро деревина. Де воно? Кудись я вже не туди полистала. Ось. То я буду не дуже рада. Ну, давайте побачимо, що флакончик. Ну, флакончик мені подобається. Давайте покладемо сюди. І одразу по опису я чомусь очікувала, що це буде якась така деревина, щось таке освіжаюче, але вже по опису нам обіцяють щось солодке, таке об'ємне, глибоке. Ну, добре. З трояндою, зі сливою. Це в якийсь східний бік. Інтенсивність середня, солодкий, деревний. Угу. <laughs> Такий собі аромат Казанова. Зваблюючий. Ну, добре. В нотах в нас троянда і слива, сандал, фіалка, кашмірове дерево, біла амбра, ваніль, сіра амбра і мускус. А, до речі, щодо білої амбри. У нас вона вже зустрічалася, і я подивилася, що ж таке біла амбра. Ну, то о, <laughs> нічого так я й не зрозуміла. Написано, що це якась вища проба амбри, вичищена амбра і пахне солодкувато, солоно, свіжо. Хм, якось так. Так, згідно ілюстрації, нас очікує щось деревинне, щось цукрово-ванільне і трояндове. Давайте нанесу, походжу з ним і розповім, що ж це таке. Чи сподобається мені сьогодні? Ну, картинки мені вже подобаються.
Якщо буде так само цікаво пахнути, як це приємно виглядає, цікаво на ілюстраціях і як обіцяє опис, то я буду сьогодні рада.
Ну що, сьогодні принаймні цікаво. Якщо минулого разу я була розчарована, <laughs> то цього разу це дійсно цікаво, цікаво розношувати. Він такий парфум з сюрпризами. І я пройшла шлях за ці декілька годин від розчарування до хм, а це вже щось цікаве. І до та ні, не треба мені, до м, а це <laughs> досить непогано, я б не відмовилася. Це дуже гарно, це дуже приємно, піду ще раз наношу, нанесу. Хм, як приємно пахне. <laughs> Це, це в мене таке було, такий був вир емоцій. В принципі, те, що я чекаю від парфумерії, оці вир емоцій, оці такі а, враження, коли якісь зміни відбуваються у грі парфуму, в твоєму сприйнятті цього парфуму, як він себе поводить, ти за ним так спостерігаєш, за свою реакцію спостерігаєш. Ну, тобто тобі не, не нудно з цим парфумом, є, є над чим замислитись, є що рознюхати. А давайте почнемо з першої стадії а, мого досвіду з цим парфумом, і це було розчарування. Чому? Тому що як тільки я на себе його нанесла, це було таке, та це ж This is Her від Zadig Voltaire. А, чому? <laughs> Чому клон? Це ж якийсь а, нішевий бренд. Судячи з флакону, зазвичай, коли там з'являється якесь там вже золото і натяк на східність, це може бути досить небюджетно. Я подивилася, і дійсно, флакон, здається, коштує що двісті? двісті євро? Ну, тобто, геть, геть не дешево. Я така, двісті євро за Zadig Voltaire. Я ну, спочатку сподівалася, можливо, це щось таке, якась бюджетна, але все ж таки ніша, і яка близька за ціною до оригіналу. Ну, по-перше, вже питання, навіщо копіювати всім таку відому люксову композицію. <clears throat> Скажімо, це досить частий приклад, коли ніша копіює люкс. І в даному випадку так само взяли досить популярну композицію, улюблену композицію і скопіювали, але не скопіювали цінник. І я така, ну ні, є Zadig Voltaire, навіщо? Потім почала розношувати, і парфум почав проявляти себе, і проявляти себе дуже гарно. Давайте я спробую порівняти. В мене немає This is Her від Zadig Voltaire, я до нього робила декілька підходів, і також пройшла від ні, це геть не моє, там якусь я різкість відчувала, і лактонність, яка мені набридала, з лактонністю дуже, мені вона, мене вона наче приваблює у парфумах, але з іншого боку, якась вона дуже лінійна, зазвичай набридає швидко. І там, наче й вершки, так, This is Her, і оцей каштан, який закруглює композицію, наче воно таке привабливе, але дуже швидко набридає, є якась різкість.
І я така в цей раз також, а буде дуже швидко набридне. Але ви не знаєте, він звучить в порівнянні з This Is Her, до якого я підходила декілька разів, бо навіть почала задумуватися, чи не купити мені флакон, бо весь час хочеться до нього якось в магазині повертатися. І ось мені здається, що цей парфум, оцей Ojar, оцей Wood Whisper, він більш округлий, більш м'який. В ньому також є та лактонність впізнавана в This Is Her, саме тому зразу ви, отак, у вас ця асоціація з цим парфумом, вона включається. Але цей парфум все ж таки, отут я можу сказати, він зроблений по-нішому. В нього більш якесь без різких кутів, більш округле звучання, м'яке, більш об'ємне. І він довго тримається. Я не знаю, як на вас тримається This Is Her. А в, на мені він, ну, за дві години просто скочувався в якусь таку плоску парфумерну базу, там якісь натяки від нього залишалися, оця така лактонність натяком і, і все. Ну, або він там одягом стирався, або, ну, якось він мене покидав досить швидко, а цей ні. Цей тримається впевнено, і ця лактонність в базі дуже приємна. Давайте пройдемось по, по нотам, що ми за задумкою мали відчути тут. Починається він, як я вже сказала, лактонністю і солодкістю. Тобто це солодкий парфум, але не приторно солодкий, просто тут є певна солодкість. От як, не знаю, це не пряма асоціація з ароматом, просто з інтенсивністю солодкості, як солодке молоко, наприклад. Так? Тобто це не ви нюхаєте саме солодке молоко, тобто відчуваєте, що там є цукор, але це не приторно солодко. І отут дуже гарно намалювали коричневий цукор з ваніллю, і воно дійсно от своєю якоюсь такою глибиною, об'ємністю, округлістю асоціюється саме з, не з білим, а з коричневим цукром. Тут я згодна. Щодо деревини, ну, чесно кажучи, як такої деревини я не відчуваю. І от назва Wood Whisper, тобто якийсь шепіт деревинний або там лісовий, він, ти думаєш, що тут буде головна деревина, але насправді ні. Насправді це про лактонність, про солодкість, і так, мабуть, тут приступається троянда, я її як троянду явно не ідентифікую, але можна собі уявити якісь пелюстки, оці присипані коричневим цукром, але це вже якщо додумувати. От про мене, для мене це про солодкість помірну, таку коричнево-цукрову, і про лактонність. Можливо, це лактонність саме сандалу. Тоді так, тоді ми говоримо про деревину. Мені здається, що в This Is Her також, так, там є сандали, там такий молочний, саме м'який округлий сандал. Тут і сандали, кашмір, кашмірове дерево, тобто все таке оце, оце м'яке. А фіалки я не відчуваю, я б не сказала, що він якийсь пудровий. Лактонний, так, ну, можливо, натяк пудри, тобто я розумію, як воно там переплітається. Ще оцю м'якість таку а, округлу може давати слива. Вона, якщо не дуже яскраво зроблена, вона може давати. Ось вона є в Ylang Gold, Ylang Gold, ем, My Parfum Gold від Micallef, там також є слива і іланг, і я його називаю ванільний іланг, він такий м'який, округлий, глибокий, об'ємний. І отут ця слива, думаю, додає об'ємності, але я готова а, <laughs> тримати парі, що ви б як ноту сливу тут окремо не ідентифікували, просто знаючи, як може себе слива поводитися в парфумах, можна там додумати, що так, це є слива, або так, дивлячись на ноти, пізнати, що є слива. Амбра, ну не знаю, можливо, знову ж таки, я не можу так пальцем в ноти, що а, так, я впізнаю, навіть дивлячись на піраміду. Для мене це е, якась більш вдосконалена версія This is Her, але коштує він, ну, вибачте, в чотири рази більше, ніж This is Her. І постає питання, а чи треба? Так, він гарний. Чи, чи треба, якщо ви от прям фанат This is Her, вам дуже подобається, і ви також більше дивитесь в сторону ніші, так, як альтернатива This is Her, просто тому що вам дуже подобається, ви хочете щось дуже схоже, якусь дуже схожу альтернативу до нього, то так. Якщо ви не рахуєте гроші, коли купуєте парфуми, то так. Чи він приємний, цей парфум? Так. Чи хочеться його знову і знову до нього прикладатися, його слухати, нюхати, вдихати? Так. Чи він цікавіший, ніж This is Her? Трошки завдяки техніці, мабуть, виконання, можливо, тут грають інгредієнти роль, тобто, повторюсь, він менш різкий, але він і менш гучний, він м'якший, він округліший. Чи він аж коштує в чотири рази дорожче, чи варто за нього викладати? Ну, скоріше, ні. А, тобто був би в нього там цінник сто - сто двадцять, я б, мабуть, і купила його замість This is Her, а так, ну, ще подумаю, бо двісті, ну, якось дуже, ну, за нього тут це дорого. А, що ще? Але від Levant я залюбки зношу, бо мені дійсно от хочеться, я його два рази перенаносила, просто тому що мені хочеться, хочеться ще вдихнути, хочеться ще якось його от пережити, оцю, оцю гру. А, що ще? А, чи він дуже схожий на This is Her? Так, він схожий дійсно впізнавано. Звичайно, я думаю, що при паралельному затесті там буде багато видно розбіжностей, але ось так, по пам'яті, якщо просто тестили, якщо просто знайомилися, от як я, то вам буде дуже схоже. Чи гарний він? Так, я вже сказала. Чи гарне в нього виконання? Так, нішеве, як я вже згадувала, виконання, тому що він, в ньому є об'єм, в ньому є глибина, він не плоско, він не так, знаєте, аж грає звучання, тобто не так змінюється, але от є оця присутність об'єму аромату. Не звучить він якось занадто лінійно і плоско. Сподобався. Сподобався, так, сьогодні я не розчарована, сьогодні це буде в мене, ну, принаймні, основний парфум дня, бо вже дуже я ним полилася. Принаймні, мій одяг домашній, а тепер вже і ця кофта пахне цим парфумом. На вечір, думаю, буде ще щось інше. У нас сьогодні особливий вечір, а чому саме побачите завтра, в, на восьмий день. Я зазніму сьогодні ввечері і завтра покажу, буде маленький цікавий влог перед календарем. Тож очікуйте на завтра. Рекомендую до затесту, якщо буде така можливість, там хоча б маленький, як в мене відливантик або семплик, просто познайомитися, прозношувати. Так, він лактонний, приємний, об'ємний, гарний. Ось, все, на сьогодні все. Щось дуже багато про нього не говорила, бо, бо мені дійсно в ньому дуже приємно. Знаєте, він такий заспокійливий, і в нас сьогодні такий святковий буде вечір, він так налаштовує на посмішку, тож, тож сьогодні я задоволена. Сьогодні, а, ну не знаю, поставлю йому вісімку, я б йому і вище поставила, якби він не був так дуже схожий на This is Her. Спочатку я навіть думала, сім йому поставлю, от там першу годину, бо він дуже мені був схожий. А потім я просто дивлюсь на свою реакцію, як він, як він мене огортає, як він мені подобається, то поставлю йому вісім. А була б дев'ятка, якби не <laughs> це не була копія This is Her, нішева копія. Але принаймні звучить нішево, не як той попередній парфум, який просто <laughs> не знаєш, куди його і віднести. А залишайтеся зі мною, відкриватимемо надалі календар. Завтра вас, вас чекає, сподіваюся, цікавий маленький міні-влог перед відкриттям календаря. Бережіть себе, бувайте, до завтра.